Відновлення термінів розгляду скарг на заблоковані податкові накладні. Про це у сьогоднішньому випуску коротко про головне. З вами адвокат Ігор Ясько. Отже, друзі, голова комітету з податкової та митної політики Верховної Ради України Данило Гетманцев анонсував про те, що Верховна Рада може відновити терміни розгляду скарг у центральному апараті ДПС України і в регіональних комісіях ДПС областей. Що це значить? Ми бачимо на сьогоднішній день ситуацію, коли і комісія регіонального рівня, і комісія центрального рівня, вони зловживають своїми правами і в терміни не розглядають дані скарги, дані пояснення. І це призводить до того, що якщо раніше постанова 1165 говорила, якщо в термін регіональна комісія не розглядає пояснення, якщо в термін не розглядає центральна комісія центрального рівня ДПС, то протягом 10 днів, 5 днів дана скарга, дане пояснення вважається як такими, що підлягають задоволенню і задоволені автоматично, і дана податкова накладна повинна реєструватися. На період військового стану, в зв'язку з тим, що масово пішли блокування податкових накладних і неврахування таблиць даних, Державна податкова служба виборола собі право про те, що на них період розгляду терміни не поширюються. Подивимося, як буде зараз. Чи це призведе до того, що колихнеться бізнес в сторону ту, що почнуть автоматично реєструвати податкові накладні в зв'язку з несвоєчасністю і неможливістю розглянути скарги? Чи просто Державна податкова служба буде відмовляти всім повально в задоволенні розгляді скарг і в реєстрації податкових накладних через комісії регіонального рівня, що призведе, в свою чергу, ще до більшого ступору бізнесу, ще до більшого блокування бізнесу і, звичайно, до того, що ми маємо на сьогоднішній день в зв'язку з останніми змінами в постанову 1165, яка в 10 разів збільшила подачу скарг на комісію центрального рівня і, відповідно, в 10 разів зменшила якість перевірок, якість вивчення і якість надання відповідей і задоволення даних скарг.
Яка ваша думка, друзі? Як ви вважаєте, чи це покращить ДПС і їх якість роботи? Чи це знову призведе до того, що ми йдемо на зустріч бізнесу, ми стараємося все робити для бізнесу, але кількість заблокованих накладних збільшилася в 2 рази, кількість таблиць даних і кількість скарг збільшилася в 10 разів. Цікава ваша думка. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. І вебінар про таблицю даних буде на нашому YouTube каналі, на наших інших ресурсах, де я чітко поділився своїм досвідом, досвідом нашої компанії, як діяти, як подавати таблицю даних, як її враховувати і що робити для того, щоб її врахували. Нехай вам щастить!